Я люблю морську піхоту! Україна! Понад усе!
35-та окрема бригада морської піхоти – один з підрозділів, що з перших днів повномасштабного вторгнення бере участь в операціях на південному та східному напрямках. Наш гість сьогодні Віталій Наконечний, капітан, а нині очільник відділу рекрутингу 35-ї бригади. Будемо говорити з ним про його бойовий досвід, ситуацію на фронті та про можливості для новобранців. Пане Віталій, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з наших питань. Як почався ваш особистий шлях в 35-й бригаді?
Я розпочав свій шлях з ТРО. Взагалі, тому що я був офіцером запасу. На другий день, як розпочалося вторгнення, я пішов до військкомату. Для мене посади не було, так як я офіцер. Мені запропонували піти в ТРО і там розпочав свій шлях. Але мені зателефонували з військкомату і сказали, що для мене знайшли посаду, треба перевчитися, так як я за фахом був юрист, і можна було би ще десь піти і пройти перепідготовку. Після чого, як я пройшов перепідготовку в жовтні місяці 22-го року, на мене прийшов розподіл до морської піхоти саме 35-ї бригади. І з того часу я з 35-ю бригадою розпочав свій шлях з Херсонщини. Я був заступником командира з ракетно-артилерійського озброєння. І ми вивозили техніку, тобі ж робили ту техніку, яку підбили ми ворогу, евакуйовували і евакуйовували також ту техніку, яку втратили самі при боях свою, щоб її завести до рембату та відновити. Також боєприпаси, які ми повідбивали у ворога, ми теж їх забирали. На Херсонщині саме такими діями займалися. Після того, як зробили зачистку та витягнули всю техніку, ми були переведені Генеральним штабом до Донеччини. Я в травні 23-го року вже очолив посаду заступника командира роти, і ми розпочали свої бої вже з таких як населених пунктів Сторожове, Старомайорське, Новомайорське, Урожайне. І ми вдало відстояли ті населені пункти, які я зараз вам сказав на Донеччині, і закріпили свої позиції. Після чого, як закріплені були позиції, знову було прийнято рішення вищим командуванням перевести нас на Херсонщину. Ми їхали просто на відновлення, щоб відновитися. Відновитися нам дали часу до 3 неділь, ми відновилися, трохи поповнили свій особовий склад та боєприпасами. І тут вищим командуванням нашого підрозділу ми отримали бойове завдання пересуватися до річки Дніпро.
та робити контрнаступ на Кринки та Козачі Лагері. Ми закріпили позиції все-таки на берегі Дніпра, виставили іншим бригадам, передали наші всі здобутки та позиції і змушені були теж у 24-му році, опять же, жовтень місяць, і знову ми передвинулися на Донеччину. Цього разу ми передвинулися вже до Покровську.
Давайте одну деталь з вашої біографії трошки детальніше обговоримо.
Да.
Я думаю, це важлива частина. Ви також обіймали посаду заступника командира батальйону «Шквал». Я нагадаю, він формувався переважно з добровольців, серед яких були і колишні ув'язнені. Цікава ваша думка, як їх життєвий досвід впливав на службу, як вони себе показували у складних бойових задачах, що би ви сказали про це?
Так, ви абсолютно вірно примітили, обіймав я таку посаду і саме займався формуванням цього батальйону і теж займався, можна сказати, рекрутингом. Я сам особисто їздив в місця, де знаходяться такі люди, з ними проводив бесіди. І в той час, коли я очолював цю посаду, дуже багато було бажаючих, як назвати їх правильно, людей, які в неволі хотіли зробити свій вклад в здобуток нашої держави та якби встати пліч-опліч і обороняти нашу державу. І я вам скажу так, вони йшли тільки на контрактній основі, так як вони умовно достроково випускалися на якихось особливих умовах, яких їх випускав суд. Але вони мали право так же само вибрати ту чи іншу бригаду. Ну і дуже багато таких ув'язнених вибрали саме морську піхоту.
І це тільки бойові посади. Як себе показували колишні ув'язнені в реальних боях?
Для початку ми теж не кидали зразу ув'язнених в бої. Для початку, так же само, як кожного рекрутованого простого добровольця, ми вимушені відправити на БЗВП. Це базовий рівень підготовки. І вони так же само проходили його в той час, коли я займався цією діяльністю, це було 35-денний термін. На сьогоднішній день він трошки збільшився до 45-денного терміну, тому що включили деяких більше підготовок. І вони всі проходили підготовку і після того долі вдало відбивали ті позиції, ті виконували завдання, які ми їм давали. І зараз на сьогоднішній день вони Якби це погано не звучало, вони кров'ю свою викупили, коротше, ту вину, яку вони зробили перед нашою державою. Вони захистили свою державу. Я, деякими військовослужбовцями, які були саме з ув'язнених, пишаюся їхніми досягненнями. Відбивали позиції не гірше любого морського піхотинця, який у нас знаходиться у морській піхоті з самого початку.
Тобто ви високо оцінюєте їх здатність як...
Не всіх, так же само, як і ми не всі. Но навчити їх можна було легко, і в них мотивації було якби дуже набагато більше. Тому що вони знали, що вони цим вчинком можуть свою історію повністю відмити. Тобто негативну історію, яка в них була до того, вони могли її просто скрасити своїми здобутками. І вони мотивовано захищали державу та висвітлювали себе як воїна. І вони в нас враховувалися не ув'язненими, а просто військовослужбовцями. Вони так же само мали звання матросів.
А це Донецький напрямок, це південь нашої країни. Де вам доводилось працювати?
Саме шквалом ми розпочинали з Херсонщини теж. Я вже був переведений з роти ПТРК саме для формування даного підрозділу «Шквал» батальйону. Обійняв посаду заступника командира батальйону. На Херсонщині вони дуже вдало відбивали і форсували річку Дніпро на катерах. Потім, після чого вони з нашою всією бригадою, своїм окремим підрозділом перейшли на Покровський напрямок, але мене вже перевели в підрозділ ББС. І я формував підрозділ ББС, це безпілотні, батальйон безпілотних систем.
Я якраз до цього питання хотів і підвестись. Безпілотні системи в вашій біографії військовій також були. Давайте спробуємо з вашого досвіду пояснити, наскільки збільшилась роль безпілотних систем зараз, наскільки стрімко йде еволюція, бо експерти кажуть, що, можливо, навіть кожен місяць щось змінюється, наскільки вирішальними є безпілотники. І чи є різниця на півдні застосування України і на сході нашої країни?
Що ми, що ворог використовує максимальну кількість безпілотних систем. Це зараз настільки важко відслідковувати за тими інноваціями, які проводить ворог і які ми проводимо. Тобі ж, коли ми розпочинали свою діяльність з Донеччини, ми цього не бачили і не було його. Тобі ж за цих 2 роки, після того, як ми вже перейшли на Херсонщину, ми відчули ворога дрони, FPV та все-таки і мавіки, які роблять розвід свої завдання. Наша морська піхота мала роту безпілотних систем. Але, побачивши кількість, яку використовує ворог, ми прийшли до рішення всі разом, до наш командир, що треба все-таки збільшувати потенціал в безпілотних системах, так як ворог має досить багато такого. Ми таким чином розпочали розширятися та вже зробили батальйон.
Про 35-ту окрему бригаду морської піхоти для наших глядачів давайте пояснимо, чим вона відрізняється від інших, в чому її головна особливість.
Ми відрізняємося забезпеченням, тобі ж у нас трошки краще забезпечення, тому що морська піхота завжди були елітні підрозділи та ДШВ. І забезпечення у нас дійсно краще, грошове забезпечення, так же само продовольче забезпечення, формене обмундирування. Теж видають практично, ну, мені здається, на одному рівні, що сухопутні війська, що військово-морські сили. Але є нюанси, які все-таки людина сама має для себе вирішити, чи вона хоче бути в елітному підрозділі, чи хоче бути просто в підрозділі та використовувати свої здобутки для захисту батьківщини там, в сухопутних військах. Я не можу сказати, що ми там відрізняємося своїми здобутками. Мені здається, що за цей час всі показали себе дуже з гарної сторони. Якщо ми втримуємо такого ворога на позиціях, на тих, яких зараз ми маємо, це теж гарний здобуток, це заслуга всіх Збройних сил.
Ми казали на початку про те, що у вашої бригади є досвід форсування Дніпра, роботи на півдні України, робота на Сході, безпілотні системи. Чи можна сказати, що у вас є ось ця універсальність, чи зараз всі бригади вимушено універсали?
Так, ви вірно замітили, всі бригади вимушено стають універсальними. В зв'язку з інноваціями ворога і бригади теж стараються, коротше, мати ці всі можливості. Ну, форсуванням дійсно, от, ще раз примітив, морська піхота – це три стихії. Це повітря, це вода, це сухопутка. Так що в загальному от цим ми тільки відрізняємося. Форсування Дніпра та морів – це все-таки наше ВМС та морських піхотинців.
З цього року ви очолюєте відділ рекрутингу. Давайте поговоримо про це. Як організований відбір добровольців, і у вас зазначено, що ви це робите без ТЦК. Поясніть, чому, для чого і в чому перевага.
Опять же, вищим командуванням було прийнято рішення створити на основі кожної бригади рекрутингові центри. Я вважаю, що це дуже правильне рішення для того, щоб відновити своє звання військовослужбовця. <clears throat> Тому що такими здобутками, як трохи військкомати проводять відбір особового складу та залучають до нас, він і нам не підходить. Я думаю, іншим бригадам теж він не підходить. Ми для того організовані, для того, щоб людині пояснити, по-перше, що це за підрозділ, що ми можемо, які саме вакансії в нас є, чи зможе він своїми силами служити в нашому підрозділі.
У вас є якісь особливі критерії для новобранців? Чи мають вони мати якусь особливу фізичну форму, обмеження по віку, можливо, є? Розкажіть про це.
Так, обмеження по віку є. Є так, як я вам сказав, що ми турбуємося про витривалість, турбуємося про те, щоб людина могла повертатися з того чи іншого завдання. І це на сьогоднішній день до морської піхоти можуть вступити бажаючі усі до 45 років. З 18 до 45. Це на ті посади, які враховуються бойовими. А до 50 років ми розглядаємо всіх тих, які можуть служити в тилових посадах. Тиловими посадами можна назвати практично посади, які на відстані більше 10-20 кілометрів від лінії фронту. Це забезпечення повністю продовольче, це забезпечення там, матеріальне, фінансове. Любий фах ми можемо призвати, але кажу, тиловий до 50, бойовий до 45.
Які спеціальності вам зараз потрібні особливо?
Саме на сьогоднішній день, так як ви запитали про БПЛА, більшість потрібно операторів БПЛА, також заряджаючих БПЛА, також водіїв, які будуть доставляти тих людей чи інших на ті позиції, де буде працювати БПЛА. Але на сьогоднішній день в нашій бригаді достатня кількість інших професій, але можемо ми справитися з тою кількістю людей, яка в нас є, та забезпечити діяльність бригади. А от БПЛА дуже якби, для молоді воно цікаво, і ми готові зараз пройти курси навчання тих людей, які бачать здобутки в собі, що вони можуть бути операторами БПЛА. Так що,
Які соціальні гарантії? На що може розраховувати людина в плані зарплатні, яких соціальних гарантій щодо медицини і всього іншого?
дивіться, є два шляхи до нас потрапити. Один шлях – це за мобілізацію, другий – за контрактом. Тобто ж людина, приходячи до нас, отримує консультацію за Яким саме контрактом вона чи за заявою буде у нас проходити службу. За контрактом соціальний пакет практично надає гарантії вплоть до забезпечення житлом. Але не відразу. Звичайно, треба пройти свій шлях, бойовий шлях пройти, здобути якісь досягнення бойові, але на чергу вона стає відразу. От черга велика, досить у нас багато військовослужбовців служать, але контрактника є більший соцпакет. Але на оздоровчі чи будь-які виплати винайму житла, це все-таки краще теж контрактнику. А мобілізованій людині, я теж мобілізований, я теж не підписав контракт на сьогоднішній день, але з кожним днем задумуюсь, що потрібно, напевно, що це робити, тому що в мене є моя сім'я, родина, яка теж має мати якийсь соцпакет. А в контрактника на цьому забезпеченні і його сім'я в подальшому. Так що на розгляді у мене таке є, якби, і іншим я теж пропоную спочатку контракт, але ми завжди враховуємо думку у кожного. Забезпечення заробітної плати морської піхоти теж краще. Якщо враховувати прості сухопутні війська, у нас 20 тисяч 100 заробітна плата мінімальна. А ми так же само призиваємо військовослужбовця на 20 тисяч 100, він йде спочатку на БЗВП, і поки він проходить навчання, 20 тисяч 100 він отримує на протязі цього часу, що він проводить своє навчання. А потім, коли він вже вступає на посаду до нас в морську піхоту, у нього автоматично заробітна плата збільшується до 25.
Угу.
І цим ми є трохи в кращому забезпеченні. В порівняно мобілізованого чи контрактника, чи маємо різні зарплати? Ні, такого немає. Зарплати в нас однакові, соціальні деякі виплати, да, в нас відрізняються. З районом виконання завдання вже йде виплата плюс 30 тисяч. Після того ми ж сертифікуємо теж своїх військовослужбовців. Допустимо, коли я був в роті ПТРК, у нас були такі джавелінщики, стугністи, які проходили навчання в Британії, в нас в Україні і отримували сертифікати. І після сертифікування військовослужбовця він виходить на якийсь високий рівень. Це добуток від 8 до 12 тисяч плюса до заробітної тільки плати йде. Так же само оператори БПЛА. Вони теж навчаються і отримують свої сертифікати.
Я знаю про те, що ваша бригада все ж таки не потрапила в список щодо контракту 18-24. Це про мільйон для тих, кому більше 18 і менше 24. Але питання таке, чи звертаються для вас молодь, чи йдуть до 35-ї бригади молодші за 24 роки, яка в них мотивація?
Йдуть, на жаль, не та кількість.
Яку б ми б хотіли би, так як є конкуренти, які можуть заплатити мільйон при першому підписанні контракту, але там є свої ж певні умови теж. Тобто ж в нас людина має великий перелік посад 18-24, за яким вона може заключити контракт, але не отримати там свого першого мільйона за підписання. А там, де вона має 1 мільйон, там є перелік, там невеличкий перелік посад, за якими вона повинна прослужити, щоб отримати свій перший цей мільйон.
Угу.
Так що я думаю, що вони будуть, ці люди, у нас і без того самого проекту, кожна людина повинна зрозуміти, для чого вона йде туди. Чи вона йде за грошима, чи вона йде для захисту держави.
Людина, яка хоче стати новобранцем, яка хоче саме в 35-ту бригаду. Куди треба звертатися? Чи можете ви порадити, можливо, соціальні мережі ваші, можливо, телефон, можливо, центри якісь вже відкрилися на Одещині?
Так, є телефони гарячої лінії, які працюють 24/7, наші менеджери-сержанти, і проведуть повністю від телефонного дзвінка до зустрічі та до пожиття руки та підписання любого документу. Також соціальні мережі відкриті практично у нас, що Facebook, Instagram, TikTok, так як для молоді ми все-таки розуміємо, що зараз вся маса у нас знаходиться в соцмережах. І для того ще ми розміщуємо свої вакантні посади на LobbyX, OLX, Work.ua. Так що можна за посиланнями просто внести в Гуглі 35-та бригада рекрутинг, і в нас вже є там свій сайт, і воно зразу ж перейде на той сайт. Я також можу зараз залишити QR-коди.
Останнє. Пане Віталій, що для вас особисто значить бути морським піхотинцем і що вас досі мотивує?
Для мене морським піхотинцем це гордість. Те, що я став морським піхотинцем, це гордість. Те, що зі мною служать мої побратими, це для мене теж гордість. Тут я знайшов свою другу родину, яка така ж сама, яка чекає мене вдома, родина, а вона в мене тут. Не можна порівнювати, що вони мене люблять настільки більше, як моя родина, але вони мене захищають настільки, як моя родина. Мене мотивує все те ж саме питання. Все те саме, що я хочу жити в вільній країні. Я хочу приймати самостійні рішення, які буде держава мене підтримувати в моїх рішеннях. І хочу жити на своїй землі.
От моя мотивація. Хочу, щоб моя родина пишалася мною про те, що я захищаю їх, хоча знаходжуся дуже далеко.
Пане Віталій, дуже дякую за ваш час, дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам, дякую, що запросили. Разом до перемоги. Слава Україні, слава морській піхоті.
Героям слава!